Іриночко, не хвилюйтесь. Максим скоро буде. Він не здриснув. Він вчора до ночі з вашою лялечкою возився. Зато зараз машинка, як новенька. Принесе ключі і поїдете. Цього мотоциклу краще не чіпати. Майже. Максим не любить, коли його торкаються. Так напишіть, що машина в ремонті. А карти на сьогодні кидали? Іриночка, вибачте, до завтра все буде. Я сам все полагоджу. І безкоштовно. Макс, ну як так? Це ж моя давня клієнтка.